Привіт-привіт усім! Ви здогадалися, де ми сьогодні знаходимося? Так, вірно, ми сьогодні знаходимося на льодовій арені. Давайте ми зараз зайдемо всередину і подивимося, що там відбувається. За мною пішли! Це ковзанка льодової арени, де діти навчаються фігурному катанню та також грають у хокей на льоду. Діти, а як ви гадаєте, тут холодно чи тепло? Так, молодці, звісно, холодно, тому що при теплій температурі лід починає танути. А нам потрібно, щоб лід залишався завжди твердим, тому що діти не зможуть кататися на ковзанах. Тому тут підтримується певна температура. Як ви знаєте, лід – це вода, вода у твердому стані. Зараз я спробую вийти на лід. Так. Ой, подивіться, я ледве не впала, він який слизький, цей лід. Він ковзається. Для того, щоб тут ковзатися, потрібне спеціальне взуття, яке називається ковзани. Подивіться, діти вдягнені всі в ковзанах, і тому вони можуть безпечно передвигатися по цьому льоду. Вода дійсно чарівниця, тому що вона набуває різних станів. Вода може бути рідкою, твердою і газоподібною. Це пара. Ліза, дякуємо вам за таку гарну і чарівну подорож по вашій країні, льодовій арені.
Дякую, ми вас чекаємо усіх тут.
Дякуємо з задоволенням.
Приходь до нас на ковзанку.